Вітаю вас, друзі! Росія продовжує відповідати терором на вимоги Трампа зупинити російсько-українську війну. Цієї ночі знову була масована атака безпілотників, під ударами була Одеса. Постраждали від російських ударів також і Суми, на щастя, без загиблих. А по Краматорську російські вбивці завдали авіаудару за допомогою керованої авіабомби, поцілили у житловий будинок та вбили десятирічного хлопчика. Україна продовжувала завдавати ударів у відповідь по території так званої Російської Федерації. Відомо про атаку на аеродром Міллерово у Ростовській області, проте поки що невідомо про наслідки. Нова атака українських безпілотників призвела до чергового колапсу у аеропортах Москви та міста Сочі. Росіяни знову спали на підлозі і не змогли нікуди полетіти, навіть у Венецію. Не змогли полетіти звичайні росіяни, а от незвичайні, такі як представники російського уряду, у той час як аеропорти були закриті, спокійно літали.
Пожалуйста, как вы добрались? Без задержек? Сильными? Но мы прям четыре часа сидели в аэропорту, а вы?
Та ми із вами сьогодні будемо говорити не про це, але спершу важливе оголошення. Сьогодні до кінця доби ви можете виграти срібний еф пі ві-дрон, ну точніше срібну підвіску у вигляді еф пі ві-дрона за донату триста гривень або більше на банку, посилання на яку я лишаю в описі до цього відео. Поспішайте допомогти війську і маєте іще можливість виграти непоганий приз. Є деякі непогані новини для України. Учора у форматі онлайн відбулося засідання групи «Рамштайн», і минулого разу на ній не був присутній міністр оборони Сполучених Штатів Америки Гегсет, а цього разу він вже там був і домовився із міністром оборони Німеччини про передачу Україні п'яти систем «Петріот».
Will provide additional air defense systems and much needed ammunition.
Німеччина надасть додаткові системи протиповітряної оборони та вкрай необхідні боєприпаси.
On top of that, I agreed with Pete Hegseth during my trip to Washington, D C last week that Germany will contribute to providing the five urgently needed Patriot systems as quickly as possible.
Крім того, я домовився з Пітом Гегсетом під час моєї поїздки до Вашингтона минулого тижня, що Німеччина сприятиме наданню п'яти терміново необхідних систем «Патріот» якомога швидше.
Деякі інші країни також оголосили про збільшення допомоги для України, а Нідерланди будуть готові профінансувати також для України додаткові системи «Петріот». І ще, пам'ятаєте, нещодавно були заяви з боку Німеччини, що Україна отримає далекобійні засоби зовсім скоро і вже почне їх застосовувати по так званій Росії. Стало відомо, що це, на жаль, не ракети. Йдеться про далекобійні дрони, що, в принципі, теж непогано.
Щоб захистити небо над Україною, ми повинні підтримати українські збройні сили в їхніх наступальних зусиллях, щоб послабити можливості Росії у веденні повітряної війни.
To protect the skies above Ukraine, we have to support the Ukrainian armed forces in their offensive efforts to weaken Russia's aerial warfare capabilities.
Саме тому ми фінансуємо комплексну закупівлю безпілотних літальних апаратів великої дальності українського виробництва.
That is why we are financing the comprehensive procurement of long-range U A Vs from Ukrainian production. The first systems financed by Germany will be delivered to the Ukrainian armed forces within the next few days and will be ready for immediate use.
Перші системи, профінансовані Німеччиною, будуть доставлені українським збройним силам протягом наступних кількох днів і будуть готові до негайного використання.
Збільшувати допомогу для України планує також і Франція. Країна планує навчати більше льотчиків, щоби вони літали на французьких міражах в українському небі.
Збільшити кількість пілотів, які готуються для використання літаків «Міраж», про які ти згадав, Андрій, які створюють перевагу для України на лінії фронту.
За новинами із Рамштайну, а вже ж пильно стежили не тільки ми, а й наш противник. Росіяни не розуміють, що відбувається, і їм тривожно.
В общем, здесь не очень понятно, что на самом деле происходит.
Это крайне тревожный сигнал.
Разом із тим наші шановні партнери, передусім американські, тиснуть на Україну, щоби ми далі продовжували псевдопереговори із росіянами, і вже завтра, наче як у Стамбулі, вони повинні відбутися.
Адженда зустрічі для нас зрозуміла. Повернення, повернення полонених, повернення дітей, які були викрадені Росією, та підготовка зустрічі лідерів.
Єдиний позитив, який може бути від цієї зустрічі, це хіба що обмін військовополоненими, але ані на припинення вогню, ані на зустріч лідерів росіяни, звісно, не погодяться.
И встреча лидеров. Пустая повестка вообще совершенно.
До речі, російська сторона не збирається припиняти вогонь і війну, бо вона за мир.
А российская сторона не собирается говорить о прекращении огня, потому что мы хотим говорить о мире.
Стратегія росіян протягом цих п'ятдесяти днів, які їм подарував Трамп, буде такою ж, як і раніше. Вони будуть тягнути час, імітувати переговори, але не погодяться ні на яке припинення вогню. Цього бажають хіба що ті росіяни, які живуть на російському прикордонні, їм чомусь уже війни не хочеться.
Сейчас же непонятно, как украинцы запросили у наших, чтобы встретились лидеры. А встретятся они или они, или нет. Они же два враги. Ну, все когда-то заканчивается, ну, должно, наверное, закончиться.
Вже завтра у Стамбулі українська делегація буде слухати дуже важливі розповіді про печенегів. А зараз я вам поки розповім іншу історію. Нещодавно президент Азербайджану Ільхам Алієв узяв у подарунок від української журналістки набір нарукавних знаків Збройних сил України та закликав українців ніколи не миритися із окупацією.
Думаю, що це співзвучно з прагненням українського народу ніколи не погоджуватися на окупацію. Ось це головна порада. Це те, що робили ми.
Вбивці українських дітей дуже обурились, адже Алієв де-факто назвав росіян окупантами.
Оккупация?
А мы разве не спасаем там людей? То есть это оккупация. И, честно говоря, мне чисто по-человечески обидно это слышать. Почему? Потому что до последнего всегда надеешься, что вот эти ножи в спину, они все-таки лететь не будут.
Дуже неприємно росіянам слухати про себе правду, і визнавати правду росіяни не хочуть. Вони збили азербайджанський пасажирський літак і досі це не визнали. Тому Азербайджан буде звертатися до міжнародного суду.
Ідеї, що це був український дрон, який нібито вдарив по літаку, абсолютно безглузда. Це історія для дитячого садка.
Алієв робить саме те, що й має робити лідер своєї держави. Він відстоює національні інтереси і не хоче пробачати вбивство своїх громадян. Але для росіян це дуже велике нахабство, як він посмів.
Я так понимаю, Алиев подтирается Путиным и его мнением, позицией и всем остальным. Просто оскорбляет и унижает.
Якби не російсько-українська війна, зараз росіяни за таку поведінку Алієва напали би на Азербайджан, але вони не можуть цього зробити, тому вони тільки погрожують війною і кажуть, що Азербайджан – це нелегітимна держава.
Все до одного республики, которые вышли из состава Советского Союза незаконно, а это все республики. Таким образом, нас ждут конфликты, войны рано или поздно там, со всеми республиками Советского Союза.
Одразу після цих заяв росіяни знайшли іще й азербайджанський слід у операції «Павутина». Напевно, одним із дронів керував особисто Алієв.
Нашей разведке стало известно, что азербайджанские спецслужбы, задействовав свои диаспоры в России, помогали украинским спецслужбам в проведении диверсионно-террористической операции «Паутина».
На офіційному ж рівні росіяни дуже засмучені тим, що між Азербайджаном та так званою Росією є напруженість, і сподіваються, що ці часи дуже скоро минуть.
В отношениях двух стран происходят сложные, сложные периоды. Сейчас один из таких периодов. Мы э, надеемся, надеемся, что этот период э, пройдет.
На словах росіяни сподіваються на зміни на краще, але на практиці вони продовжують демонструвати ворожу поведінку по відношенню до азербайджанів, і одразу після того були нові арешти азербайджанців на так званій Росії. І це єдине, що зараз може робити Москва, бо так звана Росія внаслідок війни проти України стрімко втрачає свої геополітичні позиції і буде втрачати і надалі. А щоби росіяни втрачали також і свій особовий склад, наші воїни завдяки вам отримали іще чотириста сімнадцять нових еф пі ві.
Бажаю міцного вільному народу України.
Ми, батальйон безпілотних систем тридцять п'ятої бригади морської піхоти, дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони для збиття ворожих розвідувальних і ударних дронів. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ми прикордонники п'ятого прикордонного загону, що боронять Сумщину в даний час, підрозділ «Прайм». Ми щиро дякуємо за надані тридцять окорізів спільноті Стерненка та Сергія особисто. Це допоможе нам ще ефективніше нищити ворога. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Від імені взводу перехоплювачів Б П Л А сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку хочемо виказати подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані двадцять дронів «Русоріз», котрі будуть нищити ворожі крила в українському небі.
Четвертий окремий загін спеціального призначення «Омега», Рідікс Груп. Дякую Сергію Стерненку та його спільноті за надані двадцять дронів для небесного русорізу.
Бажаю міцного козацького здоров'я. Ми, бійці дивізіону перехоплювачів тридцять дев'ятого зенітно-ракетного полку, висловлюємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та самому пану Сергію за чергову партію з шістдесяти дронів та десяти швидкісних дронів, якими ми будемо нищити крила ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Підрозділ Химера дякує спільноті Сергія Стерненка за ці F P V дрони.
Підрозділ «Прайм» п'ятого прикордонного загону щиро дякує спільноті Стерненка та Сергію особисто за надані тридцять дронів у рамках Небесного Русоріза. Ми щиро дякуємо за цю підтримку. Ця підтримка дуже допомагає нам виконувати бойові завдання ще ефективніше. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Зараз досить стрімко погіршується ситуація на Покровському напрямку, і ми отримуємо більше запитів звідти. Треба підтримати наших воїнів. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.